В найближчі пару днів на погоду в Україні впливатиме циклон Wenzeslaus, тож грозові дощі періодично псуватимуть погоду на протязі дня. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, третього серпня, короткочасний дощ і гроза очікуються вночі у більшості північних, центральних і південних областей України, вдень на крайньому заході та сході країни. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять градусів, на півдні та сході країни сімнадцять-двадцять два градуси, вдень двадцять п'ять-тридцять градусів, в Одеській області до плюс тридцяти трьох, у Карпатах вночі сім-дванадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, четвертого серпня, в Україні без опадів. Лише в більшості західних областей місцями короткочасні дощі з грозами. Температура вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень тридцять-тридцять п'ять. У Карпатах, на крайньому заході країни та узбережжі морів двадцять чотири-двадцять дев'ять градусів. У Києві в п'ятницю, четвертого серпня, очікується суха спекотна погода з температурою вночі вісімнадцять-двадцять градусів, вдень тридцять два тридцять чотири. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!